Наше життєве пальне. Закривайте вчасно крани. На неї полюють сили антилюбові. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовних істин ери Водолія. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, рекомендую проходити повз. Іноді у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт» залітають сили антилюбові із власною брехнею, яку зазвичай ховають під масками прохання про допомогу. Приходять також і лжепророки із власними духовними істинами. Проганяємо ми їх швидко, але витік нашої енергії іноді відбувається великий, як під час спілкування з такою нечистю, так і після того, як я зачиняю за нею двері. Будь-яке емоційне включення на провокативні діалоги сил антилюбові, а також обговорення тих діалогів після їх завершення – не що інше, як злив нашої дорогоцінної енергії. Енергія – то наше життєве пальне. Якщо порівняти її з пальним для автівки, витік пального свідчить про несправність двигуна. Витік енергії з нашого тіла – свідчення того, що ми не піклуємося про нашу енергію і не вміємо нею керувати. Коли витікає енергія з нашого тіла, в аурі утворюються пробої, зменшення енергії призводить до фізичної втоми, постійне неконтрольоване зливання власної енергії породжує психічні і фізичні захворювання. Ось чому так зване зависання на вже завершеній ситуації шкідливе для нашого здоров'я. Емоційне обговорення того, що вже відбулося, це злив енергії у порожнечу. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти на Україну і медитуємо задля перемоги, змінюючи найпохмуріші пророцтва. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете в інформації під цим відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Енергія – наш найдорогоцінніший скарб. Енергія – це те, з чим ми приходимо у наше фізичне тіло, і те, з чим ми його залишимо. На нашу енергію щосекунди полюють сили антилюбові. Навчіться їм протистояти, не давайте їм жодного шансу живитися вашою енергією. Це так просто, всього кілька слів, вимовлених рішучим голосом. Ім'я Бога я є тим, ким я є, ім'я святе Я Христа в мені, ім'я Архангела Чамуїла. Геть сили антилюбові, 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 геть сили антилюбові.
Вимовляйте це веління, щоб убезпечити неконтрольований витік власної енергії. За детальнішими знаннями запрошую на мої курси.